В Кетвезеля ми бачимо дві шахти попереду, але подивіться, зараз буде заходити Вадім. Ой-ой-ой-ой-ой. А Вадім заходить так само. Ой-ой-ой-ой, як же круто зараз зайшли хлопці вдвох. От. Ти що, що робиться? Боже мій. Давлює Вадім знизу і заходить в базу, тут розноситься повністю. Знову пішов штурм чи що? Пішов штурм пагорбу. Дорогі друзі, вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вам покажу рейтингову гру, де я грав разом з Кетвезелем. Він у нас гратиме червоним кольором. Так, поїхали будуватися. <clears throat> Значить, я граю за Іспанію, Кетвезель грає за Португалію, проти нього грає Ололошечка. Правильно ж, Ололошечка. Так. Нібито я чув, що його нік саме так говорять. І він грає за Іспанію зеленим кольором, і фіолетовим кольором у нас грає за Португалію Авадон. Так вийшло не дзеркально: Іспанія проти Португалії, Португалія проти Іспанії. Так, буду я трошки прискорювати, тому що тут достатньо довге відео у нас виходить. В принципі, сам момент початку побудови можна пролистати. Як ви бачили в прев'ю цього відео, це гра з турніру, який зараз проходить, це чемпіонат світу по козакам 2 на 2 15 ПТ. Там так само була така сама ситуація з Кетвезелем, він грав з Артваром. До цього відео я прикріплю посилання саме на той стрім, де ви зможете переглянути ту битву. Вона була не менш епічна, а навіть більш епічна, ніж ця, тому що там вже був досвід гравців високий. У мене тут досвід гравця був маленький, тому будуть від мене тут достатньо багато помилок, в принципі. Так, залишається у нас ще дуже багато часу до кінця миру. Що ми тут бачимо? Від мене є три міських під їжу. В принципі, те, що я і зараз граю, просто більш якісно, можна так сказати. У мене був тут швидкий діп, в принципі, на самому початку у Авадона. Ось діп зараз добудувався, є дві казарми, три міських під їжу, будується вже тут у нас стайня.
Від Ложечки ми бачимо два міських під їжу, один більш-менш під їжу. Вже в нього є дві стайні, є швидкий у нього діп, дві казарми, в принципі, все як має бути. Мій союзник грає у піку, тобто мій союзник Кетвезель грає в піку, в нього тут дуже багато заліза, є стайні і драгуни. Закладаються від нього тут паркани, в нього тут є такий пагорб достатньо непоганий. І в центрі карти ось тут є пагорб, такий самий непоганий, але він буде використовуватись трошки іншим гравцем. Так. Зараз вже буде майже 15 хвилина. Від мене закладається тут один паркан, ось такий. І зараз я закладу ще ось тут сюди паркан, залишу собі ось тут оце місце по центру для заходу. У мене тут ще так само був пагорб такий, через який можна було б захищатися, відбивати ці атаки. Я вирішив просто його не займати, залишити його синьому гравцю. Так, сповільнюємо. Не так швидко, ось так приблизно. Тут, щоб на мене були атаки тільки з цього, тому що тут паркани, і якщо сюди би і заходили війська суперника, можна було б тут гарматами понастрілювати. У мене, в принципі, було достатньо багато армії, і я ще тоді не думав про якісь штуки, наприклад, там будувати два шари паркану чи займати пагорби. Для мене це було таке щось більш-менш. 15 хвилина, що у нас бачимо по армії? Давайте подивимось. У Кетвезеля ми бачимо 237 пікінерів, 75 драгунів, 175 рундаширів і є в нього дві гармати. В той час, як в мене, наприклад, є 163 мушкетери 17 століття за Іспанію, є 31 драгун, 355 в мене рундаширів і є 7 гармат. Тобто по гарматам в мене, в принципі, непогано тут було. У Ложечки 168 мушкетерів є, 64 драгуни, 45 легпехів, 291 рундашир, тут ще 12 гренадерів, не знаю, 5 січки, 7 гармат. Такий трошки розброс, але в принципі нормально. Так, тут від Авадона ми бачимо 223 мушкетери, 56 драгунів, 233 рундашири, 55 січових і дві гармати в нього є. Зелений починає виходити, він бачив ось цей пагорб і він його буде займати. Зараз, враховуючи той факт, що у Кетвезеля там не так багато стрільців і не так багато гармат на цей час було, я думаю, що йому сюди не було, в принципі, сенсу йти, тому він його віддає, цей пагорб. Дивимося з вами по лімітам. Зелений тут трошечки двічі провтикався, один раз, здається, Кетвезель там десь щось загубив по ліміту. А так, начебто, от, і в мене начебто був десь тут ліміт. Так. Ну, тут у всіх, в принципі, плюс-мінус. Ні, можливо, навіть у Авадона його не було. В мене був ліміт, у Кетвезеля був і у Ложечки був. Добре, у Авадона його не було. На 15-ту хвилину ми бачимо підкову від Авадона. І по таким прокачкам, в принципі, все. Кетвезель одразу бере собі Возика для того, щоб у нього були вже якісь здобутки по економіці на камінь. І ще Аваддон бере так само. Тобто вони тут майже одночасно взяли цей ап. Окей. В принципі, поки все. Давайте дивитися далі, що буде відбуватися. Трошки знову прискорюю. Тут підходить у нас Лолошечка до бази Кетвезеля. Кетвезель перебудовується, там маленькою кількістю гармат поки що він настрілює по цьому пагорбу, і його починають тут потрошку окуповувати. Скажімо так, його базу починають окуповувати. В нього є варіант виходити з цього боку, але якщо він піде, залишить цю армію ось тут, то вона буде стріляти і заходити до нього на базу. А ось навіщо були гренадери? Для того, щоб тут розбити паркани. Так, пішов взаємний обстріл у нас гарматами від двох гравців. Кетвезелю, в принципі, це абсолютно ніяк не заважає, він далі продовжує собі розвиватися, потроху настрілює своїми військами. В цей час я починаю виходити, в мене вже величезна кількість гармат, в мене 15 гармат уже є, у мене ліміт уже 1000, в той час, наприклад, як у Аваддона 1050, трошечки більше у нього армія, плюс-мінус, але подивитися, наприклад, по тим самим гарматам, гармат в мене набагато більше. І гарматами я тут настрілюю одну золоту зніс, вугільну зніс, зніс ще одну золоту, тобто у Аваддона по золоту поганенько все зараз, саме зараз. Подивимося, що в нас є за прокачки. У Кетвезеля ми вже бачимо кірасу для пікінерів, бачимо на драгунів вугільна сила пострілу, швидкострільність, залізна сила пострілу. В мене є швидкострільність, і у Аваддона є швидкострільність. В принципі, поки все. Продовжуємо дивитися, що тут буде відбуватись. Ну, тут стандартно просто Кетвезеля окупували, він собі стоїть, розвивається, продовжує набивати собі ліміт, добудовує там млини, в нього є гармата, і він просто відстрілюється, відбивається з цього пагорбу, і особливо нічого більше він тут не робить, не панікує, можемо так сказати. Так, тут непоганий move був від Аваддона, він хотів забрати мої гармати, але ось тут, другий раз, бачите, я не законтролював цей момент, і я трошечки прогавив цей аспект. Я віддаю всі гармати, тут була малесенька картеч, вони видаляються, в мене залишається всього-навсього одна гармата тут. В цей час, як в Аваддона цих гармат уже 9 штук, 10, ось вони 10 гармат його. І плюсом до всього я тут не зробив собі ворота, а видалив просто частину паркану для того, щоб відійти. Я не знаю, навіщо я це зробив, але от якось так я зробив.
У Авадона є вже залізна сила пострілу, у мене немає більше нічого на стрільців. Хоча, в принципі, подивіться, по ресурсам я тут міг би розмінюватися і щось собі будувати. Я будую собор для того, щоб, можливо, перейти собі. Ой, ось мої ресурси. Ось мої ресурси. По ресурсам в мене більш ніж достатньо для того, щоб добирати прокачки на своїх стрільців. Ось я собі беру золоту силу пострілу, дуже дорогу, хоча, в принципі, можна було б, наприклад, там дерево розміняти з їжею, розміняти в залізо, взяти собі залізну, там докинути трохи золотом на вугілля, можливо, взяти собі вугільну, але я вирішив брати чомусь саме золоту дорогу силу пострілу. Можна трошки прискорити, зараз тут дуже кучно з великою кількістю драгунів заходить із гарматами, звичайно, що заходить до нас Авадон. У мене трошки розкомплектовані війська були, тут стояла одна кількість військ, тут друга, тобто Авадон зайшов кучно, я не дуже кучно, плюсом до всього не було гармат, які могли понастрілювати. Вони тут трошки відновилися, але маленька кількість була все-таки. І мене протискають. В цей час я розумію, що мені треба швидесенько рятувати себе, і я збираю селян і починаю тікати. Бо ну, тут уже немає шансів, плюсом до цього забігає там вже січка. Націю я віддаю. Ось, націю я віддаю. Я тут з одного боку вирішив піти селянами, спробувати ще побитися, але потім зрозумів, що мені тут ну, нема чого робити. В цей час тут все ще намагається у нас Авадон, ой, Авадон, Ололошечка протиснути Кетвезеля, але особливих змін, окрім того, що тут зруйнувалося трошки паркану в цьому місці, ніяких немає. Перестрілка на гарматах і все. Добираються тут прокачки від Кетвезеля і від Ололошечки. Так особливо ніяких змін немає. Шахти, в принципі, всі у Кетвезеля цілі. Він мене тут запускає до себе на базу. Я вже в цей час перейшов у 18 століття. У мене є казарма 18-го, я тут відбудовуюсь трошечки, але при цьому всьому я віддав тут націю. Ось це було погано. У Авадона зараз, наприклад, на золоті 30, бо він забрав у мене оцю свою золоту, але свої він ще не відбудував. Хоча, в принципі, міг би це вже зробити давненько. Так, я тут відбудовуюсь, починаю собі готувати історію до того, щоб виходити. Ось виходить у нас Кетвезель. До речі, виходить Кетвезель, бо він розуміє, що йому треба виходити протискати. Можливо, він тут уже добрав собі велику кількість прокачок. Зараз я вам це покажу. І він просто виходить своїм залізом, протискає, плюсом до всього там були у нього вкачані вже драгуни, плюс в нього була величенька кількість гармат, там і гаубиці є, і все, в принципі. Він відтискає спокійно Ололошечку до своєї бази і зараз буде її продавлювати. Зараз я вам швиденько показую статистику. По статистиці у Кетвезеля ми бачимо так, як і було. Плюсом до всього він добирає залізні сили пострілу і бере собі підкову.
Тобто достатньо в нього вкачані вже стрільці. У Ложки в цей час ми бачимо тільки швидкострільність і залізну силу пострілу. За рахунок цього він, напевно, і віддав так, оце от перевагу ось цього пагорбу і те, що він тут стояв, він це все віддав. Вже тут є дві казарми 18 століття, зволікати, в принципі, вже не можна, тому що там фіолетовий з двома націями, і це поганенько. Але я пам'ятаю, як ми тут переписувалися з Кетвезелем, він мені казав, що нічого страшного, в принципі, не відбулося, можна не переживати, все ок, головне не здаватися і потроху мені хоча б відбудовуватися. В цей час ми бачимо, як просто заходить великою кількістю війська прокачаного із гарматами, заходить у нас Кетвезель на базу до Ололошечки. В цей час Авадон, розуміючи, що є можливість контратакувати зараз базу Кетвезеля, він підходить своїми військами сюди. В мене тут були якісь вже відбудування по військам, але їх було ще дуже мало. Ну, при цьому всьому я їх починаю відправляти сюди на підтримку свого союзника, тому що це було б зараз дуже погано, якби мене протисли. Кетвезель виносить базу свого суперника, повертається своєю армією назад до себе на базу, для того, щоб можна було захиститися. Тут у Авадона велика зараз кількість гармат, у нього їх аж 27 гармат. Притом при всьому, що він тут у мене два депо забрав. От така кількість гармат. І, можливо, десь у мене там ще якісь гармати відтислись. Кетвезель відійшов трошки назад. Зараз повертається. З цього боку є одна кількість військ. Тут мене перетисли, бо в мене було там, ну, взагалі мало-мало військ. Ці всі війська треба було точку збору ставити сюди, для того, щоб не пропускати суперника. В цей час розділяється армія, вже розтягується дуже широко у Авадона. Заходить велика кількість армії, яка була на базі Волошечки від Кетвезеля. Я тут відправляю свої війська з цього боку для того, щоб тут перетиснути. Плюсом до всього в мене там ще була багатостволка, якщо я правильно пам'ятаю. Так, в мене були багатостволи, і ми, в принципі, з двох боків тут відтискаємо. Ну, як ми. В більшості це все-таки зробив саме Кетвезель, а не я, але я вважаю, що це були ми. <laughs> Так, тут потроху відбудовується у нас Ололошечка, ми бачимо. Але повертається до нього назад на базу Кетвезель, він вибирає всі свої війська і починає йти добивати вже, так би мовити, те, що тут є.
В цей час підходить сюди якась кількість військ стрільців від іспанських уже, від Авадона, тобто він з моєї нації просто тут розбудовується. Бачите, як добре в нього все там на моїй базі відбувається. Я тут не протиснув би, тому що в мене маловато тут все-таки військ. Там відкриває мені ворота Кетвезель, я намагаюся тут виходити, плюс у мене там є вже велика кількість дотікання, і з 18 століття з казарми в мене йдуть війська, ось йдуть пікінери. Але в мене там по золоту були проблеми. Я, бачите, в мене були ресурси, щоб розмінюватися, але я щось цього не робив вчасно. У мене була зупинка по військам, вони не виходили. Ну, не дуже, скажімо так, я був досвідченим гравцем. В цей час перетискає тут ще раз базу Ололошечки у нас Кетвезель, але він не добиває тут вже повністю все, що є. І Ололошечка знову повертається до себе на базу, як мінімум драгунами, у нього тут якась кількість війська ще стоїть. Тобто щось тут плюс-мінус відбувається у нього на базі. Він це помічає, знову починає заходити. В цей час в мене тут іде битва за виживання для того, щоб перетиснути ось це можливо дотікання і в кінці кінців зайти на свою базу і повернути собі свою базу. Тут відбувається бій на драгунах, який, на жаль, програє Кетвезель, тому що тут більше драгунів все-таки було. <clears throat> І він просто зараз тут відбирає оцей шматочок армії, який тут був, і починає заходити ще раз з цього боку на базу до Ололошки для того, щоб її тут все-таки розібрати вже повністю, так би мовити. В цей час мене тут трошки вже підтискають, дотискають, мене не так багато стрілкових юнітів. Я ось тільки зараз добудовую дипломатичний центр, хоча, можливо, це було зробити раніше. Плюс у мене закінчуються тут ресурси, які треба розмінювати постійно, але я цього не роблю. У мене драгуни, бачите, драгуни, стрільці стоять, нічого не роблять. Ось зараз закінчилось залізо, я залізо зараз буду намінювати дуже мало. Їжі в мене мало, каменю, в принципі, достатньо було б для того, щоб розмінятися тут, і можна було собі спокійно стріляти. Але за рахунок того, що погані обміни, я не зміг тут нічого зробити. В цей час, коли Кетвезель знову пішов на базу до свого суперника, у Авадона відновилася велика кількість армії, він зараз знову заходить на базу до Кетвезеля. Кетвезель знову вимушений повертати свої війська всі назад. Я в цей час тут відбудовував свої ліміти, тому що тут пробивали нас. І заходить кількісно драгунами сюди Авадон. Я починаю вже тут підводити свої війська з цього боку для того, щоб все-таки перестали вони стріляти по селянам. І підходять війська Кетвезеля, в принципі, тут все це забирається, перетискається. Приходить у нас гарматна сила від Ололошечки з драгунами знову-таки Авадона, але Кетвезель починає виходити, я повертаю свої війська до цього боку, тому що тут ламаються вже паркани і треба щось з цим робити. Тому я залишаюся оберігати цей фланг для того, щоб сюди не зайшли зараз з нами. Тут Кетвезель, в принципі, сам справляється з тим, щоб перетиснути одного і другого, і, здається, він собі там ще віджав якусь кількість гармат. Якщо я не помиляюся, чи це все його, чи він 6 гармат собі забрав. Тут точно вам вже не скажу. Починаємо забудовуватися тут кам'яною стінкою для того, щоб з цього боку все-таки не могли так легко заходити, щоб битви або були тут десь по центру. Ось зараз він собі відтиснув тут достатньо непогано гармати. 13 гармат і 6 гармат, тобто в нього десь 30, близько 30 гармат і 20 гаубиць. В цей час тут я знову виходжу своїми військами, починаю тут рубатися вже з Авадоном, зі своєю нацією, яку я йому віддав. І він з моєї бази тут набудовує вже швидких конів. Кетвезель розуміє, що це буде дуже заважати виходити як мені, так і йому з бази, тому що тут, в принципі, залишилось дуже мало всього, тут будуються війська, але не так багато. Ну, економічно там історія Лолошечки зараз знаходиться на базі у Авадона, але він там відбудовує 18 століття собі, але в принципі тут залишаються так само військові будівлі, які так само тут будуються зараз знову таки. Але потенціал військовий дуже зменшений. І Кетвезель правильно зробив, що він тут підійшов, мені трошки допоміг, бо тут мене вже аж сюди знову до бази дотисли. І ми розібрали, точніше він розібрав тут ось цю всю базу для того, щоб звідси ніхто не йшов. В цей час знову йде напад Авадона на базу. Він знову заходить в ці ж самі дірочки в паркані. Ліміт повертається через оці ходи, повертається назад до себе на базу. Я в цей час своїми військами пішов відбирати свою базу назад. В мене там були селяни, яких я зараз почну сюди підганяти. В цей час відбувається бій ось тут. Дуже багато подій відбувається буквально ось так. Секунда за секундою, секунда за секундою. І Кетвезель просто максимально круто відіграє цю гру. Я не знаю, я йому максимально респектую за те, як він грає. Я вам скажу, що на 15 ПТ його дуже важко переграти. Це або повинен бути блискавичний бліцкріг, або у вас шансів буде дуже мало на те, щоб в лейт грі його переграти. Тому що він тут цю базу зносив, зносив, вона тут відбудовується, відбудовується. Тому що, ну, ясно, я зовсім недосвідчений гравець на той час був, і в мене не було таких знань для того, щоб йому максимально допомогти. Я намагався, щось робив, допомагав, як міг.
Але знов таки, якщо подивитись, наприклад, на мої ресурси, у мене дуже багато ресурсів, які можна розмінювати, от, наприклад, 128 тисяч каменів, і в мене досі там стоїть одна казарма 18 століття. У мене дві стайні всього-навсього, хоча можна було б зробити і 3, і 4 стайні. Тут йде стиковка бій з Ололошечкою в нього на базі знову. Тут вже не відпускає <clears throat> Кетвезель, тому що тут немає вже дотикання, але підходить Аваддон своїми драгунами для того, щоб не дати мені тут все-таки відбудуватися. Я виводжу все, що в мене є, там рятую якусь кількість селян, все-таки, щоб вони відходили. Тут добудував ще собі одне артдепо, але оце все, ну, я не перебиваю. Тут багатенько, в принципі, військ, і тут ще мала виходити б зараз оця вся армата виходити мала, але Кетвезель вже розібрав тут базу свого супернику, він відхопив те, що міг, і просто починає заходити сюди. В цей час Аваддона армія була розкоординована тим, що вона частково пішла в одну сторону добивати мене, друга частина армія йшла взагалі ось тут, потім одна поверталася, і в цей час тут Кетвезель вже просто заїжджає на базу до Аваддона. Ололошечка вже в цей час здається, він просто видаляє, він розуміє, що тут йому, в принципі, особливо робити нема чого, і що, скоріше за все, у Аваддона не вийде відбитися від Кетвезеля. Плюсом до всього, все-таки в мене вийде зараз відбудувати свою базу, а Кетвезель йому базу відбудувати не дасть. І враховуючи цей факт, він просто виходить з гри, навіть не добудував свої казарми 18 століття, а Кетвезель просто спокійно перебиває армію суперника. Я там вже біг йому допомагати, ось тут вже йдуть мої війська, але великого сенсу від того не було. Кетвезель просто розіграв цю гру як по нотам, як нібито він якийсь Моцарт. Я вважаю, що він дуже класно грає саме от під таким тиском, під окупаціями, тому що йому тут цей пагорб спочатку зайняли, потім тут розібрали паркани, почали на нього тиснути, потім взагалі винесли мене, йому залишилось 1 в 2. І в нього була піка там достатньо на пізніх стадіях, в нього була піка, і це було трошки незрозуміло, тому що проти нас будуть грати стрільці, але при цьому всьому, ось мої війська, бачите, доходять, вони тільки доходять, тут вже все винесено, що тільки можна було, а мої війська тільки підійшли. <clears throat> Ось. І цю перемогу абсолютно заслужено забирає собі Кетвезель, навіть не я з Кетвезелем, тому що я по своїм можливостям на той час робив щось, але малувато все-таки було досвіду, малувато було знань, і, наприклад, ці всі ресурси можна було б розмінювати, а я цього не робив, хоча можна було б. Ну, такий момент того, що треба уважно слідкувати за такими ресурсами, які у вас дуже можуть бути в великій кількості, і там набудовувати військових будівель побільше.
Так, подивимося з вами швиденько зараз по статистиці. Ну тут Аваддон за дві нації взагалі розкачався максимально, як тільки міг. Кетвезель там добрав собі десь на половині бою, він добрав собі другу швидкострільність, тобто в нього вже був фул кач, він там ще для гармат собі трошки взяв дальність, ну і взяв міцність веж та стін, щоб його не так могли швидко пробивати. І в принципі все. Тобто людина дуже добре вміє грати саме ось ці от такі от моменти, де нібито тобі не можуть дати розвиватися і нібито перевага вже у ваших суперників. Він до цього дуже спокійно відноситься, я ж кажу, я пам'ятаю, як ми з ним переписувалися, він тоді мені писав просто, що не парся, все ок, зараз продавим, зараз виграємо цю гру, не переживай, все добре. Я йому тоді повірив і не дарма. І після цієї гри я був дуже вражений, я собі зберіг цей повтор, я його передивлявся декілька разів. Тобто дуже-дуже-дуже якісно тоді відіграв саме Кетвезель. Та, в принципі, як і завжди, він відіграє. Якщо ми подивимося ще з вами по ресурсам, а не по прокачкам, то у нас тут у Кетвезеля було 4 мільйони їжі, у мене було 2 мільйони, у Ложечки 2,5, у Аваддона 2 400. Тобто він по їжі переграв по ресурсам, наприклад. По каменю у мене 260 було, у Кетвезеля 775, у Аваддона 750, золото тут 225, тут 358, тобто він собі ще й золото прокачав. У нього 152 на золоті, подивіться. Це людина, яка просто монстряка. Він знає все, що тільки можна про цю гру, мені здається. Ось. Так, і щось хотів ще вам показати. Вугілля залізо. Вугілля залізо у нього було б так само набагато більше. У мене зрозуміло, що його було не дуже багато, а в нього було дуже багато. Ось така історія, ось така гра. Сподіваюсь, вона була цікавою. Всім до побачення, побачимось з вами на полях битви в козаки. До нових зустрічей.